Екстрено почалося жесть у Покровську. Під Запоріжжям гори трупів росіян. Фронт закипає. Армія Р Ф оскаженіла, біжить вперед і поспіхом кричить про перемогу. Зе Ес У швидко вказують ворогу на його місце і розбивають сили противника, залишаючи від них попіл. Контрудар оборони і справжнє пекло у тилу. Жорстка посадка аерофлоту. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Ворожа піхота вгризається у фронт на запорізькому напрямку. Російські генерали дали команду йти у штурми. Солдати щосили намагаються прорватися у вир фронтової м'ясорубки, втім натрапляють на вогонь наших. Артилерійські установки виринають і б'ють безжалісно. Воплі росіян у цей момент чути за десятки кілометрів. Про цей провал бояться доповідати Путіну. Що прямо зараз відбувається на передовій та якою ціною дається перевага над противником, про це вже за мить.
Ракети запускають.
Оце червона ракета.
Да, запускають як на штурм.
Червоні ракети над лінією бойового зіткнення між Кам'янським та Нестерянкою південніше Запоріжжя нині спалахують щоночі.
Воно хвилями, буває загострення, буває до нас лізуть, буває ну, в, на, в, в нашу зону відповідальності, буває лізуть до сусідів.
Перед масованими штурмами, розповідають артилеристи сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади, московити зазвичай починають не з сигнальних ракет.
Коли як? Із арт-підготовкою і так.
І майже щоразу ворожим атакам передують потужні дистанційні удари з повітря коригованими авіабомбами.
Як і було, так і є. Нічого, в принципі, особо не змінило. Просто дальність їхня, то вони далі прилітають, то ближче.
Минули лічені хвилини, як Алі зі Стрьомним та Бодою весь екіпаж самохідної гаубиці два С один сто двадцять восьмої гірсько-штурмової залишили свою машину. Чекали всередині, готові до роботи рашистської атаки. То було вже не вперше лише цієї ночі.
Ну, це другий раз. В цю ніч другий раз. Буває більше, буває менше, коли як.
Їх сто двадцятидвоміліметрова самохідка зараз більше нагадує нерухому гаубицю, зізнається механік-водій «Гвоздики».
Стоїмо на, ну, на місці, як гармати практично.
Його вчили, твердить Стрьомний, зробити усе, аби артустановка закарпатців якнайшвидше самотужки діставалася місця роботи. І так само швидко залишала вогневу позицію. Та маневрувати степами Запоріжжя, визнає мехвод, то нині неприпустима розкіш.
Літає багато що. Ну, півішок, там, щоб не спалитись, тому що так більш безпечніше і довше ми будемо стріляти з позицій.
Снарядів чи? Стріляти, каже командир екіпажу самохідки сто двадцять восьмої, найчастіше доводиться тепер по ворожій піхоті, що суне на північ, або ж по вогневих засобах прикриття піхоти окупантів.
Наша вважається маленька, то вона по піхоті, по мінометах, по різних бойових засобах, по машинах підвоза, ті, що під, під'їжджають, по легкоброньованій техніці.
Готовий записувати.
Наведений, заряджений, готовий. Постріл!
Нібито просто вхід в бліндаж, але насправді це замаскована українська самохідна артилерійська установка. Власне, саме так тепер виглядає кожна гаубиця поблизу передової на південному відтинку фронту. Таке ретельне маскування вимагає зусиль, визнають самохідники сто двадцять восьмої. Але і ситуація біля лінії фронту тих зусиль змушує докладати.
Все затягнуто сітками, все замасковано максимально.
Це пересторога чи це правда така необхідність зараз тут?
Це необхідність, от, завдяки, ну, завдяки цьому і виживаємо.
А ще завдяки кулеметам побратимів ППОшників. Вам часто доводиться його застосовувати?
Коли літають.
Та зброя не надто великого калібру і не така далекобійна, як гвоздика, але дуже допоміжна, коли екіпаж гірських штурмовиків готується до роботи всередині машини.
Заряджено.
п'ятсот тридцять вісім повний. Васька готовий? Гармата!
Цього ранку снаряди самохідників сто двадцять восьмої гірсько-штурмової летіли у напрямку відтинку Степове-Щербаки. Від середини травня це ділянка передової, де атакувати українську лінію оборони московити намагаються майже кожної доби. З південного сектору фронту на Запоріжжя Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Сунуть немов зомбі. Саме таку тактику ворог взяв на найгарячішому відтинку фронту. Покровськ та Мирноград висять на волосині. Невже противник ось-ось закриє кільце? Мега відповідь наших. На передову вривається бойова розвідувальна машина. Спецзавдання, які виконують українські оборонці, вражають. Розвідники увірвалися прямо на нуль до російської піхоти. Що було далі, розкажемо та покажемо у сюжеті вже за мить.
На Покровському напрямку ворог веде безперервні штурми. Мирноград та Покровськ – головні мішені ворога. Ці міста обстрілюють безперервно, б'ють кабами та артилерією, запускають рої еф пі ві-дронів. Одні з тих, хто стримують на Покровському напрямку ворожу навалу, воїни одинадцятого окремого штурмового батальйону «Київська Русь» п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем.
Їхня бойова розвідувальна машина їздить на нуль до піхоти.
Хто їздить туди, той приблизно знає, де бліндаж вже є. Знає дорогу добре.
Ворог на Покровському напрямку дронами мінує логістичні шляхи та запускає безпілотники на оптоволокні, а своїх солдат маскує під цивільних.
І хлопці розказували, звісно, з піхоти, що ке, стріляєш в неї, і він як зомбі просто сунеться далі, ке, ногу відірвало, він все одно дригається, якийсь там кол собі дав і ке, пробує втікти. Ну, звісно, скидами їх за, за, закидують. Хорошо зараз на- наші працюють на цих дронах.
За плечима цього екіпажу численні евакуаційні місії.
Завозка Б К, ну, провізії і вивезка людей з, ну, з бойових трьохсотих, двохсотих возить.
До піхотинців вони залітають на максимальній швидкості.
На скорость хороша.
Скільки це кілометрів?
сімдесят кілометрів в час їде. Минуту стоїмо на позиції, не більше минути. За минуту все погрузка, згрузка всього. І ми, ну, виїжджаємо туди, бо по нас гатить починає там.
Чорний каже, хоч і їздить на Макс-Про та Бехах, цю бойову розвідувальну машину теж є за що цінувати.
Заводиш, коробка передач, штурвал.
Тобто, в принципі, легко навчитись.
Ну, те саме, що трактор, ти так сказав би.
З цієї гармати можна бити і по піхоті, і по оборонних спорудах, а ще знищувати бронетехніку.
Тут просто гармата стоїть, гром, сімдесят третій калібр.
Серед місій екіпажу була і така, де потрібно було евакуювати росіянина, якого наші піхотинці взяли у полон. Усе відбувалося вночі.
Біжу від, від ззаду машини сюди, кричу, де, де? Ніхто не, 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 не взивається, а в люк заскочив, стоїть якийсь, а ніч там ж не видно. Він думав, що це наш, ще, ще лишився до нього, де? Я таки піднімаю, я здесь, я його за шкірку на, на беху викинув по газах і поїхав додому. Ну, всяке бувало.
Це завдання Байда, каже, не забуде ніколи. І як воно їхати отак от з росіянами?
Як жаба їхав.
Це як?
<laughs> Як такого, блін, розпластався на то, то ще й е, з одну ногу закинув аж на механа на голову, що той нічого не бачив, той ногу відкинув, він кричить, як жаба роз, розпластався на машині, я його за, за цей, за бронік тримав.
Через те, що росіяни постійно б'ють еф пі вішками, бійці пересуваються переважно по сіряку, на межі світла й темряви, а часто ще й на межі можливого. Чорний розповідає, як бронемашиною заїхали на передову до піхоти, коли ворог був за якихось півсотні метрів.
Їхав з самої гарячої точки, і на рівному місці залетіла гусінь.
Ну, беха осталась там.
Екіпаж встиг евакуюватись, а от машину довелось залишити до ранку. Окупанти скористались моментом і підклали у сидіння водія міну.
Я, блядь, од'їздив дві неділі на міні. Ну, нормально. Живий.
Воїни кажуть, знають, що без них піхоті буде важко, тому завжди готові прийти на допомогу. З Донеччини Марина Смола, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Побєдобєсіє Р Ф досягло апогею. Заявили, що зайшли у Часів Яр, а насправді зганьбилися. Псевдоперемоги ще на декількох позиціях. Костянтинівка дала потужного ляпаса ворогу. Стоїть немов броня. Путін злиться і роздає недолугі накази. Наші гасять противника буквально у перші хвилини і не дають жодного шансу на переважання. На Лиманщині серйозний прорив Зе Ес У. Що про нього відомо, не пропустіть у матеріалі вже за мить.
Російський триколор у Часовому Яру. Роспропаганда вже заявляє, що місто взяте та перебуває під контролем Р Ф. Однак зет-патріоти знову перестаралися. Наші бійці повідомляють, що всі ключові висоти Часового Яру під контролем Зе Ес У, а це близько сорока відсотків території. При цьому залишаються райони, в які Д Р Г і зовсім не можуть дістатися.
Ну, ставили флаг, сфотографировали, значит, сняли на видео и, и доложили наверх, после чего ситуация понеслась, информация понеслась. На сегодняшний день за Часов Яр идут бои. Э, украинская армия сохраняет позиции в городе, достаточно выгодные, но в то же время, конечно, часть города находится либо в серой зоне, либо под контролем противника. В настоящее время нет никаких оснований утверждать, что Часов Яр оккупирован российской армией.
Але від спроб штурмувати місто противник найближчим часом не відмовиться. Панівні висоти, які вже понад рік нелюдськими зусиллями утримують українські воїни, дозволяють зберігати найважливішу точку української логістики на Донбасі – Костянтинівку.
Сам по себе город находится на контролирующей высоте. Если противник его захватит и сможет на этих высотах закрепиться, то он получает тактическое преимущество. Именно поэтому эти бои для Часова Яра, для противника за Часов Яр не очень важны. Захватив Часов Яр полностью, они получают возможность контролировать огнем и окрестности Константиновки, и местность за Константиновкой. То есть они получают тактическое преимущество в боях за Константиновку.
Війна за логістику зараз продовжується і на головному напрямі удару окупантів Покровському. Перерізавши тут пряму трасу із Костянтинівкою, ворог намагається позбавити наші підрозділи можливості ротацій, підвезення Б К та провізії.
Особо сложная ситуация сложилась как раз между населенными пунктами Мирноград и Константиновка, где противник вклинился и перешел дорогу, которая соединяет Покровск и Константиновку, и пытается развивать наступление как в сторону Покровска, обходя город с северо-востока, так и в сторону Константиновки, то есть выйти на линию Дружковка-Доброполье и там закрепиться и создать такое нависание и предусловия, если можно так сказать, которые позволили бы ему далее раз, развивать наступление или пытаться взять в окружение указанные населенные пункты.
Однак про оточення не йдеться, кажуть у нашому командуванні. Навпаки, Зе Ес У напрацювали нові маршрути поставок у місто і завдяки розвідці повністю розуміють, де знаходиться ворог і що на сьогодні йому під силу.
Ситуація напружена, але наші козаки справляються регулярно, здійснюють ротації, тобто тримають стримувальні бої. Якби підрозділи регулярно не ротувалися, ну, було б дуже важко. Тобто, щоб зберігати високу бойову ефективність, ротації проводяться постійно. Це і реби, це і комплекс протиповітряної оборони, які розгортаються, маю на увазі, це можуть бути і навіть стрілецькі підрозділи, які безпосередньо займаються з дробовими рушницями, перехватами тих самих еф пі ві. Також треба розуміти, які логістичні маршрути на даний момент часу являються більш-менш безпечними, де ворог зараз знаходиться тощо. Тобто це комплекс мір і дій, який призводить до того, що ми все ж таки маємо змогу проводити логістику і відповідно ефективно оборонятися.
При цьому вже другий тиждень періодично до ЗМІ потрапляє інформація про російські Д Р Г, які заходять до Покровська. По РосТВ ці вилазки по три-п'ять чоловік голосно охрестили взяттям під контроль частини міста. У командуванні ж Зе Ес У повідомили, групи і справді були, але зараз усі Д Р Г у Покровську знищені та стратегічної загрози на даний момент не несуть.
Основная задача их – это разведка. Это расходники, это люди, которые умрут сегодня-завтра. Но задача их как раз своей жизнью вскрыть нашу систему обороны в городе. Вот где прошла группа беспрепятственно, значит, свободное поле. Где она на, попадает на сопротивление, где ее уничтожают, это очаги сопротивления. И за этим следит вся радиоэлектронная разведка, ихние дроны. То есть россияне составляют такой себе план обороны э, города. Ну и это свидетельствует о том, что они действительно э, готовятся к уже непосредственно штурму Покровска.
У Генштабі зазначають, що незважаючи на колосальний тиск на Донеччині, за останню добу окупанти також продовжують наступальні дії і вздовж всієї лінії фронту. На Сумщині, Харківщині та півдні зусилля ворога не мали успіху. А ось Зе Ес У, навпаки, просунулися на Лиманському напрямі. Внаслідок цього населений пункт Маліївка повернувся під контроль України.
Прямо зараз масштабний оборонний ривок України. Наші виривають у ворога ініціативу і змінюють правила гри. Армія Путіна не була до такого готова. Ворог думав, що отримав пальму першості, натомість може отримати лише на горіхи від наших. Підготовка до лютого розгрому противника. Зе Ес У вдарять так, що у найманців Кремля дар мови відпаде. Невже на носі новий наступ наших та повний провал росіян на всіх фронтах? Про це вже за мить.
Україна розпочала масштабний проєкт з будівництва фортифікацій. Йдеться про найбільші будівельні роботи за весь час війни. Про це пише The Wall Street Journal. І це відповідь Києва на загрозу нового, але по суті безперервного наступу російських окупантів. Мета ж – зупинити путінські війська ще до їхнього прориву вглиб.
Армія, яка копає глибше, це армія, яка виживає, розповів журналістам військовий інженер Олег, який відповідальний за майже триста кілометрів оборонних ліній у рамках масштабного проекту.
Видання пише, що програма укріплення фронту продовжується вже два роки, але постійно Україна стикається із проблемами, затримками, російськими ударами, а також корупційними скандалами та арештами чиновників. Російські війська цим користувалися.
Россияне прорвали пока что несколько наших оборонительных рубежей на востоке.
Фортифікації зараз не те, що вчасно, а ще потрібно було на вчора, якщо точніше, три з лишком роки тому. Але заради справедливості за цей час змінилася і сама війна. Якщо у дві тисячі двадцять другому році основну загрозу становила артилерія, а акцент робився на довгі окопи, то зараз це дрони. Як наслідок, оборонні споруди потрібні вже інші.
Новые линии обороны оборудуются противотанковыми надолбами, так называемыми зубами дракона. Это то, что известно. Ну и целым рядом других приспособлений, о которых мы говорить не будем, но которые заслуживают самого пристального внимания. Кроме того, линии обороны новые строятся с учетом изменившихся реалий, с учетом большого количества беспилотников в воздухе. То есть, соответственно, будут необходимы укрытия для личного состава, укрытия для мобильных огневых групп, укрытия для легких артиллерийских систем типа минометов и полевых орудий. Так что, в общем, есть надежда, что об эти оборонительные рубежи Россия обломает зубы рано или поздно.
Зокрема, знайдено протидію для нових прийомів російських солдатів. Через дефіцит важкої техніки Р Ф все частіше використовує малі мобільні групи на мотоциклах та багі. Як їх зупинити, українські військові вигадали. Але ми все ж таки говорити про це не будемо. Адже й для окупантів слід залишити сюрпризи. Повертаючись до самих фортифікаційних споруд, нині будуються три пояси оборони. За кожну лінію відповідають різні люди. Так, перша будується піхотинцями безпосередньо біля фронту, друга лінія за інженерними військами, а третя формується місцевими адміністраціями для захисту ключових міст та обласних центрів. Україна сподівається, що будівництво потрійної оборони не дозволить повторити прориви на Сході. Але чи зможуть цей трьохсоткілометровий оборонний мур звести без затримок і чергових корупційних скандалів? Це покаже лише час.
Ці проблеми у Р Ф вже не приховати. Параліч російських аеропортів. Українські дрони взяли під суцільний контроль небо глибоко в тилу ворога. Росіяни скаржаться на війну. Кремль відкрито шкіриться і каже, що все в порядку. Насправді все сиплеться. Грошей немає, літаки скоро почнуть просто сипатися. Невже Р Ф падає на коліна на очах у всього світу? Про це вже за мить.
Офіційну інформацію дайте, скільки людям чекати. Ми стоїмо дванадцять годин тут. Дітям не дали ні готелю, ні води, нічого.
Така сувора альтернатива all-inclusive. Тисячі людей сваряться і ледь не б'ються у тисняві. Це курортний сезон дві тисячі двадцять п'ять у російських аеропортах. Тепер росіяни на надувних матрацах відпочивають не на узбережжях Туреччини чи Таїланду, а на підлозі залів очікувань в летовищах.
Жодної інформації немає. Ми не можемо поміняти квитки. У мене пропали квитки Стамбул-Венеція. Три квитки. Зараз за кожен мене просять доплатити дев'ятсот вісімдесят доларів.
Все через добрі дрони, які ледь не щодня прилітають у Росію. І через них літаки з Шереметьєва, Домодєдова, Внуково та інших аеропортів починають негативно злітати. План «Ковьор» стає для росіян буденністю. Його оголошують у різних регіонах федерації. Так, на початку липня за один день лише у Москві та Санкт-Петербурзі скасували близько сотні рейсів, а затримали майже вдвічі більше. А з літаків, які встигають зайти на посадку, по кілька годин не випускають пасажирів.
Сиділи, чекали трап близько години. Ще години дві прямували від злітної смуги до місця стоянки. Зараз ще невідомо скільки будемо добиратися до будівлі аеропорту.
А це аеропорт у курортному місті Сочі. Там через загрозу дронів повітряний колапс.
І не лише дрони заважають російській авіації. Найбільший російський авіаперевізник «Аерофлот» цього тижня опинився під надпотужною кібератакою. Відповідальність за неї взяло на себе хакерське угрупування Silent Crow, яке декларує проукраїнську позицію і діє проти Росії та її союзників. Офіційно своє походження вони не розголошують. Відомо, що саме Silent Crow причетні до атак на Ростелеком і Росреєстр. Тепер вони повідомили про повне знищення внутрішньої ай ті-інфраструктури авіакомпанії.
Всі ці ресурси тепер недоступні або знищені. Відновлення потребуватиме, можливо, десятків мільйонів доларів. Збитки стратегічні.
Хакери кажуть, що було знищено близько семи тисяч серверів. Крім Аерофлоту, під ударом опинилися авіакомпанії «Побєда» та «Росія». Остання, до слова, має стосунок до перевезення вищого керівництва ер еф.
Їхніми послугами користуються Міністерство оборони Росії, відповідні е, відомства та спецслужби. Тобто, е, якщо відповідна інформація про пасажирів е, є в цих реєстрах і базах, то це насправді може так само бути достатньо корисним, адже фактично значна частина російських агентів або спецслужбістів, в принципі, може е, бути знайдена в таких списках.
А ще кібератака затримала сотні рейсів. І це викликає масове невдоволення росіян. Бо виявляється, що війна може бути не лише в телевізорі, але й впливати на їхній комфорт.
Це і психологічний момент надзвичайно важливий, тому що це черги, це спека, це незрозумілі ситуації. Це впливає, звичайно, на настрої, це впливає на незадоволення, тобто емоції, оці незадоволення, вони потім продукують вже інші думки. А чому так відбувається?
А ще параліч російської цивільної авіації – це суттєвий удар по економіці. Кожен план «Ковьор» – це великі збитки бюджету федерації. За даними російських ЗМІ, лише перебої в роботі аеродромів із п'ятого по сьоме липня, коли були скасовані півтисячі рейсів, а майже дві тисячі затримані, влетіли ворогу близько півмільярда доларів. Найдорожче обходиться зупинка московських аеропортів.
Від тридцяти дев'яти до шістдесяти мільйонів доларів загалом, ось з яких щонайменше від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів – це так званий недоотриманий дохід. Ось близько десяти мільйонів – це втрати на аеропортових зборах, від шести до дев'яти мільйонів доларів – це втрати на оплаті праці екіпажів тощо, і десь від десяти до п'ятнадцяти мільйонів доларів кошти в середньому вартість втрат, пов'язаних з перенаправленням літаків.
Якщо ж план «Ковьор» шириться по інших регіонах, то і збитки зростають у рази.
Години фактично. Зупинки аеро... російських аеропортів тільки в європейській частині вони дають мільярдні збитки. От. А коли е, такі м, Колапси відбуваються регулярно і вже не годинка-дві, а по півдоби і більше. Це дуже серйозний удар і по російській авіаційній промисловості в цілому, і по економіці Росії.
Крім проблем у роботі аеропортів, росіяни мають великі проблеми із літаками. Почнемо з того, що їх федерація фактично вкрала, бо після початку повномасштабного вторгнення великі авіакомпанії припинили співпрацю з Москвою. Через санкції літаки не обслуговують і не продають комплектуючих. Тож росіяни займаються авіаканібалізмом, розбирають деякі літаки на деталі.
Щонайменше через три-чотири роки Росія відчує гостру нестачу літаків для забезпечення існуючого попиту по авіаперевезенням.
Але від поламок і катастроф це не рятує. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!